Як я створюю набори для мікровишивки? Усе починається з ідеї. Іноді вона приходить раптово, а іноді її доводиться досить довго шукати. Переглядаю книги зі старовинними вишивками, розглядаю фото, які робила в музеях, вивчаю орнаменти. І ось в якийсь момент клац! Ідея з'являється. Відразу готую каву, це мій ритуал початку. Сідаю малювати дизайн і водночас уявляю, як прикраса виглядатиме на комусь особливому. Далі підбір тканини та ниток. Я шукаю не просто кольори, а настрій. Вишиваю зразок, розглядаю його, порівнюю, змінюю, перероблюю, вдосконалюю, бо набір має приносити радість із першого стібка і до останнього. Потім фурнітура, вона як фінальний акорд у музиці, саме вона робить прикрасу завершеною. Я перебираю десятки варіантів, поки не знайду ту саму, ідеальну. Далі я створюю детальну інструкцію зі схемою. Для мене важливо не лише придумати дизайн, важливо передати його. Тому я готую все ретельно, щоб кожна майстриня почувалася впевнено, навіть якщо це її перша мікровишивка. Потім ріжу тканину, фіксую ниточки в органайзері, перевіряю кожну деталь. У наборі є все необхідне і все перевірено мною особисто. І ось момент, який я люблю найбільше – той самий фінальний штрих. Я акуратно розкладаю всі матеріали, перевіряю ще раз, чи все на місці, чи все ідеально. Дбайливо складаю їх у коробку, ніби збираю маленьку історію в одному просторі. Нарешті клею етикетку і на секунду зупиняюся, бо тримаю в руках готовий набір. Зараз їх вже понад сто п'ятдесят. сто п'ятдесят різних історій, сто п'ятдесят можливостей створити унікальну прикрасу своїми руками. Кожен набір – це маленька історія, яка чекає на свою майстриню. Якщо ви вишиваєте, оберіть свою наступну прикрасу. А якщо шукаєте особливий подарунок для вишивальниці, то ви щойно його знайшли. Замовити будь-який із цих авторських наборів для мікровишивки можна на сайті azhur shop крапка com крапка ua. Вишивайте, створюйте, вражайте разом з AZHUR AZHUR.